Привіт! В одному зі своїх відео я розповідав про недоліки лагуни третього покоління. В цьому ж відео я хочу поговорити про її переваги. І перша перевага – це її ціна. Ціна покупки, ціна продажу і ціна обслуговування. Розберемо кожен з цих пунктів окремо. На середину 2023 року придбати автомобіль у більш-менш нормальному стані ти зможеш приблизно за 7-8 тисяч доларів. Що ж стосується взагалі потолка цін, він іде від 5 до 12 тисяч доларів, в залежності від модифікації, від року випуску, а також від комплектації. Якщо ж говорити про продаж даного автомобіля, враховуючи їхню надійність, враховуючи стійкість кузовів, продати ти його зможеш за ті самі гроші, якщо навіть не за вище. Ну і по обслуговуванню, те, що я вже казав в попередніх відео. Якщо ти будеш обслуговувати її в офіціального дилера, якщо ти будеш купувати виключно оригінальні запчастини, це буде коштувати дешево порівняно з іншими виробниками. Наступний пункт, який я хочу записати до переваг лагуни третього покоління, це її недооціненність. Що я маю на увазі? По-перше, завдяки цьому ще можна знайти досить просто живий варіант. Якщо брати, наприклад, той самий Megane 3, знайти його вже досить складно і ціни на нього значно вищі. При тому, що це автомобіль D-класу. По-друге, автомобіль Лагуна третього покоління не так часто крадуть, як інші автомобілі. Я б навіть сказав, їх майже не крадуть. Тому твій автомобіль, скоріш за все, буде цілий. Laguna 3 не частий гість на розборках і за ним не стоять в чергах. Тому недооціненість даного автомобіля тільки плюс. Поїхали далі. І наступний пункт – це комплектації. Французи завжди відрізнялися досить гарними комплектаціями. Те саме стосується і лагуни третього покоління. Ти можеш знайти варіант як на веслах ззаду, так і варіант Initiale. Взяти той самий 4control, який є на лагуні третього покоління. Він дає шикарну управляємість автомобіля. Не знаю, чому інші виробники його не ставлять, але лагуна завдяки цьому просто пливе як по місту, так і на трасі. Наступна перевага – це кузов автомобіля і матеріали салону. Оцинкований кузов. Не кожен автовиробник може сказати, що його автомобіль має такий самий. Навіть якщо автомобіль вже катається 15 років, в нього, скоріш за все, не буде навіть рижиків, не кажучи вже про гнилі пороги і так далі.
Ще один важливий плюс – це економія. Економія на паливі і економія на обслуговуванні. Звичайно, 4,2 або 4,5, як на третьому Мегані, витрати палива в тебе не буде на двигуні К9К 1,5 літрів. Але чесні 5 літрів на 100 км на трасі і приблизно 7 літрів на 100 км у місті в тебе вийде. Ну і коли я кажу економія на обслуговуванні, я маю на увазі вартість оригінальних запчастин, а не сама економія на обслуговуванні. Ну і останній пункт, який я хочу виділити, це надійність. Я пересів на третю лагуну з Мегана другого покоління. І що я хочу сказати? Кожні півроку я обслуговував ходову на другому Мегані. На цій лагуні я вже катаюся півроку. Я 4 рази був на різних СТО, був у офіціалів. І я ще нічого не робив по ходовій цього автомобіля. Те саме я можу сказати і про двигун. Головне вчасно міняти моторну оливу і не забувати про якісні оригінальні запчастини. Тобто півроку по українським дорогам, півроку по вбитим українським дорогам. І це при тому, що попередній власник майже нічого так само не робив у ходовій. Хіба це не показник надійності? Як на мене, це саме надійність. Ось і всі переваги, на які я хотів звернути твою увагу. І якщо ти розглядаєш Лагуну 3 як наступний автомобіль, то це гідний варіант. Дякую за перегляд.